Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. У нас на дворі липень місяць. В теплиці зараз неймовірно жарко, тому поки що проведемо невеличкий огляд по інжирам, тому що насправді є що показати. В такому вигляді, я думаю, хто бачив попереднє відео, той бачить дуже сильну різницю, як інжири розрослися. В цьому році майже всі були пересаджені, майже всі зараз на смакоті, то не майже, а всі на смакоті на дев'ятимісячному. І майже всі інжири з врожаєм. Дуже врожайний рік по інжирам. Для прикладу, ось канадрія у нас вся усипана плодами з усіх сторін. Тобто дуже врожайний сорт сам по собі, але і в цьому році з кожного пазуха йде по одній інжиринці. Звичайно ж, я не можу не показати лонг. Фаворит по плодоношенню, тут нічого не скажеш. Весною я його переформував, тобто були високі отакі гілки голі, я їх обрізав, ось видно, відросли і вже повністю вони всі з врожаєм. Тобто інжирів буде дуже багато, тупо з кожної бруньки вирос один плодик. Це дуже класний результат, мені дуже подобається цей інжир, це просто мій, мабуть, фаворит на віки вічні. Типу буржасот, але не буржасот, мій самий, один із самих перших інжирів. Там ще десь бреболон висить, одна лишилась. Але, знову ж таки, дуже-дуже багато врожаю. Там, так, покажу вам. Дуже густенько обліплені всі гілочки. Якщо далі пролізти в хащі, тут у мене є, зараз покажу, на високому-високому штамбі інжир Чалт. І от я його два роки мучив, формував, обрізав, і в цьому році у нього досить гарний врожай. Такий, можна сказати, перспективний. В цьому році, я думаю, його спробую, продегустую і пізніше, мабуть, його обріжу нижче і буду формувати нову крону. Звичайно ж, якщо мене повністю цей інжир влаштує. Поряд у мене Діана. Також дуже сильно розрослася. Пересадка сорокап'ятилітровий горщик дає свої результати. Є інжири на кожній гілці. Дуже-дуже активний інжир. Тобто ось гілка лізе врожай. Поряд з ним у мене шампань. Дуже густо заріс він. Також дуже багато плодиків росте. Буде радувати в цьому році. Одразу, одразу разом з вами я дивлюся і розбираюся, що де за гілка торчить, бо воно дуже густо так заставлено. Оце у нас Мальта Блек. Тобто в цьому році такі досить пізненькі інжири також ростуть дуже непогано. Є плоди.
В цьому році, сподіваюсь, спробуємо. Так, далі у нас іде Кол де Дама Рімада. Також я десь бачив тут, ага, воно лізуть, лізуть перші інжирки, трошки пізніше, але тим не менш лізуть. Також, також будуть плоди. Поряд у нас одразу Дімфі Вайлет, той, що типу може бути бугіант, дуже обсипаний врожаєм. От у мене є два, дві рослинки цього сорту. Кожного року у мене не виходить їх порівняти, бо спіють вони трошки в різний час. І от поряд не виходить. Хто в мене тут далі йде? Далі у нас є Лонгнек. В цьому році я його пересадив, починаю формувати так, як мені потрібно, на дві сторони. Ще плодів немає. Біал, як завжди, весь осипаний плодами. Це дуже великоплідний такий інжир класний. Поряд з ним у мене Ліло. Інжир такий досить компактний. Зараз він трошки пізніше, але він з кожної бруньки, я бачу, вже починають, починає випускати fig. Тобто дуже багато, просто з кожної бруньки також будуть інжири. Дуже прикольно. Тут у мене поряд одразу стоїть один із нових сортів. Поки що назву казати не буду, тому що хочу перевірити його відношення до цього сорту. От, але вже також у новинок лізуть перші плоди. Так, поряд у мене Бела Брюнета стоїть. От, з плодами. Олімпіан в цьому році я переформовував, але також там десь пара інжирів я бачив, вже не буду ковиряти. А ось вона. Ось у мене Олімпіана, плід один є. Хто у мене тут далі поруч іде? Чикаго Харді. Чикаго Харді в тому році мене дуже порадував своїми плодами, але його розкидало крону, тому я його переформовував. І тим не менш в цьому році знову ж таки дуже-дуже гарний врожай. З іншої сторони ось Чикаго Харді, і поряд стоїть у мене Мартіненка Рімада. Також лізуть fig з усіх сторін. Дуже-дуже непогано. Отак в цілому ця сторона у мене виглядає. Тобто канадрія у мене це все починає дійство. Поряд ось інжири, гранати з інжирами. Також вже підформував. Хурмінки починають другу хвилю росту.
Також треба вже робити першу літню обрізку для і стабілізації крони, і стабілізації врожаю, тобто того врожаю, який точно встигне вистигнути у цьому році. Бо якщо залишити повністю всі fig, частина з них обов'язково пропаде восени і відпаде при першому похолоданні. Тому обов'язково я, скажімо так, фільтрую врожай і залишаю ту частину, яку рослина точно витягне в цьому сезоні. Тут у мене також стоять окремо ще Браджіотто Нейро. В цьому році пересадив, от формується така класна багатошарова крона, але інжирів ще нема. Проте поряд у мене стоїть Брайдама, тут вже є досить такий крупний плодик і лізе ще багато-багато нових. Тут на кожній гілочці майже є плоди. Цією весною переформовував свій півний чорний, але вже зараз можна побачити, ось є плодики. Тобто всі інжири в цьому році у мене з плодами. Тут от лізти починає також. Господи, листків купа. Коротше, ось також є. Азиміна азимінушка. Отак розрослася в цьому році. Було пару квіточок, проте вони були скинуті. Рослина вже досить потужна, тому в наступному році я очікую сто відсотків плодоношення, а верхні шари взагалі планую перещеплювати іншими різними сортами, тобто робити деревосад. Буде цікаво.
Пепіно в цьому році взагалі не поспішає квітнути, не дивлячись на те, що в цьому році дуже рання така тепла весна, рослини були дуже рано висаджені. Взагалі рослини не планують квітнути. Тобто у мене ще є рослинки різні пепіно. А ні, ось я бачу, перші бутони починають лізти. Але знову ж таки хочу сказати, що зараз у нас уже сьоме липня. На сьоме липня це досить пізновато, тому що раніше у мене зазвичай в кінці червня перші бутони вже розпускалися. А рання весна, тепла весна, а рослини все одно квітнуть пізніше. Мабуть, все ж таки спека також негативно впливає на ці рослини і не дає їм заквітнути своєчасно.
Дуже багато людей мені пишуть щодо цитрусової теплиці, тобто зробити огляд. Друзі, дуже багато відбувається в теплиці змін, дуже багато різних процесів, цікавих процесів. Обов'язково я кожен з них хочу показати, про все розказати, але потрібен час, якого зараз дуже не вистачає. Тому наберіться терпіння, обов'язково буде огляд і по цитрусам, і по тому, що відбувається, що змінюється у теплиці. Тому на цьому, скажімо так, позитивному моменті я закінчу сьогоднішній невеличкий огляд. Все буде Україна, все буде добре.